Перед щепленням обов'язковий огляд лікаря. Горло, температура тіла і тиск, а тоді укол і все, вакцинація від грипу пройшла успішно. У головному управлінні Тернопільщини вакцинацію пройшли усі працівники. З власного досвіду кажуть, це не страшно.
Зовсім не боляче, тому що е, вакцина, вона йде зразу в шприцу з тонесенькою голочкою, <laughs> зовсім не боляче. Е, можливо, звичайно, можливе почервоніння на місці введення вакцини і навіть якась припухлість. Можливо, навіть суб, якась субфебрильна температура, але це допускається і воно швидко проходить.
Коли проводяться щеплення, медики попереджають про те, що можливі якісь ускладнення. І після цього, як дійсно вони з'являються, треба звертатися, просто, ну, скажімо, повідомити медичний персонал, тобто де проводилися щеплення, про те, що дійсно є якісь певні реакції.
Загалом в області щепитися від грипу вже встигло більше півтисячі людей. Аби зробити щеплення, звернутися треба до сімейного лікаря, який проведе огляд. Якщо людина здорова, лікар дозволить щепитися. Придбати вакцину можна в аптеці. Найчастіше її треба замовляти наперед. Ціна коливається від сімдесяти до ста шістдесяти п'яти гривень. Обов'язкова умова при купівлі вакцини – дотримання температурного режиму від двох до восьми градусів тепла. Щоб донести ампулу з аптеки в поліклініку, потрібен спеціальний холодовий контейнер, який можна взяти саме у поліклініці.
От щеплення з дотриманням вимог холодового ланцюга. Тобто не в кишені, а іменно з холодовими елементами, такими маленькими холодильничками. І на протязі двох годин від моменту купівлі вакцини, вакцина мала би поступити в кабінет профщеплень, і, відповідно, щеплення мають проводитися лише спеціалістами, які вміють це проводити, тобто в кабінетах профілактичних щеплень.
У Держсанепідслужбі наголошують, те, що людина вакцинувалась, не означає, що вона не захворіє на ГРВІ чи грип. Щеплення запобігає ускладненням, які може принести хвороба і діє кілька місяців. Протипоказів для щеплення мало, кажуть медики, але вони є.
Алергія на курячі яйця, саме курячий білок. Тобто, якщо ви не можете їсти яйця, тобто протипоказане, протипоказане щеплення проти грипу. І якщо людина знаходиться в гострому стані якогось інфекційного захворювання, має температуру, тоді треба щеплення відкласти до видужання.